І Путін каже, що це можуть бути і військові об'єкти, і підприємства оборонної промисловості. Чергова промова Путіна була цього разу на саміті організації договору країн, ну так, договору про колективну безпеку. Росія, за його словами, таким чином відповідатиме на атаки по її території західними далекобійними ракетами, продовжить випробовувати свою зброю. Також очільник Кремля почав розповідати сто п'ятсот раз про велику могутню російську, хотіла сказати, імперію, ну майже Російську Федерацію. Нібито там виробляють в десять разів більше далекобійних ракет, ніж усі країни НАТО разом взяті. А наступного року ще більше будуть виробляти. А е, ми прогнозуємо, що, можливо, наш квартал урядовий обезлюдніє, враховуючи оцю дуже серйозну загрозу.
Ти зараз договоришся.
Ні. Я дуже серйозно кажу. Ну, слухай, ну, треба берегти своє життя, здоров'я, себе. Є загроза.
Ні, я про інше. Я, ти сказала, квартал
Урядовий квартал.
урядовий.
Ну, поміняла місця словами. В українській мові це допустимо.
Квартал урядовий.
В українській мові це допустимо.
Добре, що між ними ти ніяких дві цифри не вставила.
Взагалі не мала це на увазі.
Не мала це на увазі? Бачиш, а я побачив одразу, побачив одразу під підвох.